Чи знаєте ви, що таке біткоін і криптовалюти?
Так.
Какая-то определенная система.
Біткоін – це цифрова валюта.
Як валюта?
Він знає більше.
У мене їх нема.
Это как курс валют, знаете.
Ви купували криптовалюти?
Ні.
Його називають другим ключовим винаходом людства після інтернету і мильною бульбашкою.
What is a Bitcoin?
What is Bitcoin? What backs a Bitcoin?
You put some of your money, real money, online and it turns into Bitcoin.
Біткоін – перша в світі криптовалюта і система анонімних інтернет-розрахунків, незалежна від національних регуляторів. Приголомшливий інтерес до криптовалюти почався, коли вартість монети стрімко зросла. шістнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року один біткоін вартував близько двадцяти тисяч доларів, а капіталізація нараховувала триста тридцять шість мільярдів. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке біткоін? Які ви бачите перспективи в технології? Розкажіть.
Ну, я покупал биткоин. Вообще крипто покупал. Я на этом заработал. Я эфир покупал по тридцать четыре доллара.
Це той інструмент, який ні в якому разі не треба вкладати.
Чому?
Чому?
Чому? Тому що це фікція, його не існує.
Чому його не існує?
Ну, тому що він нічим фінансово не підкріплений. Це така річ, да, яка зовсім ніяким фінансовим інструментом не підкріплена, фундаментально нічим не, ну, російською, да, не обоснована. Ну, як може стверджувати як фінансист.
Я не вижу в этом перспективу, потому что наличка и кредитные карточки, они как и будут оставаться, так и всегда. А биткоин это, э, ну, такое нестабильное немножко, знаете, это как все равно, что акции.
Моє особисте переконання, що за цим майбутнє інструментом зможе перемогти він долар, євро і інші валюти чи ні е, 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 в контексті перспективності оцих крипто, існуючих криптовалют незрозуміло. Тобто за електронними грошима на базі певного інструменту однозначно майбутнє.
Сьогодні кількість криптовалют, зареєстрованих на порталі CoinMarketCap, сягає понад півтори тисячі. В основі кожної – технологія блокчейн. Вона спричинила революцію фінансового світу. Завдання грошей – полегшити процес торгівлі, який став надзвичайно складним історично. По всьому світу кожен постійно веде торгові угоди, які традиційно облікує бухгалтерія. Держава, банки, економісти і нотаріуси щодня ми користуємося послугами третьої довірчої сторони, а інформація про угоди часто залишається конфіденційною для суспільства. На зміну фінансовій централізації прийшли криптовалюти, де блокчейн відповідає за незалежність системи, а криптографія – за надійне шифрування інформації.
Надо разделить между собой технологию блокчейн, на которой работают криптовалюты, И э, непосредственно сами криптовалюты как некие расчетные электронные единицы.
Блокчейн – це технологія збереження та обміну інформації, яка дозволяє захистити дані та уникнути їх фальсифікації. З'ясуємо принцип роботи блокчейну на прикладі біткоїна. Всю систему можна уявити у вигляді бухгалтерської книги. Вона називається нодою. Кожен користувач системи отримує копію ноди, яка постійно оновлюється. Спеціальні обчислювальні машини записують інформацію про транзакції в блоки, які входять в блокчейн. Таким чином, кожен блок, пов'язаний з попередніми, копіюється на комп'ютери всіх користувачів, що забезпечує ідеальну децентралізовану систему без людського фактору і за участі самих користувачів. Десятки криптовалютних проєктів відкривають широкі можливості в фінансовій, науковій і соціальній сферах.
Світова галузь блокчейну та криптовалют розвивається дуже значними темпами, і це пов'язано перш за все з тим, що країни, світові провідні держави вводять системи регуляції щодо цієї галузі, а також все більш проєктів у великих консорціумах, холдингах та компаніях використовують саме власне технологію блокчейн для вирішення своїх бізнес-завдань, а також інфраструктурних проєктів, вже не кажучи про власне прямий вплив криптовалют на фінансовий світовий сектор.
Проект «Ефіріум» Віталіка Бутеріна подарував інтернету перші смарт-контракти. Завдяки ним будь-який документообіг може стати повністю автоматизованим і перенесеним у мережу. Проект «Йота» зробив внесок у розвиток концепції Internet of Things, що дозволяє вбудовувати інтернет в побутові речі і забезпечувати їхню взаємодію з навколишнім середовищем. Basic Attention Token вирішує проблему небажаної реклами в мережі для браузера Brave. Пошуковик заохочує користувачів обирати релевантну рекламу цифровими грошима. Steemit – аналог американської соцмережі Reddit, розвиває децентралізовану платформу, яка платить блогерам за якісний контент.
Всі тенденції світові, економічні, вони завжди так чи інакше приходять і до України з невеликим запізненням, але ми маємо розуміти чітко, що Україна одна з найбільш світових плацдармів у сфері інформаційних технологій, тому у нас також з'являються або в моделі аутсорсинговій, або власні стартапи з розвитку і розробки криптовалюти і блокчейну.
США, Канада, Великобританія, Німеччина – провідні країни світу впроваджують блокчейн на державному рівні. Україна серед чотирнадцяти країн-лідерів. Концепція електронного уряду, відкрита платформа електронних голосувань, банки на блокчейні та навіть електронна гривня. Уряд заохочує технологічні ініціативи.
Якщо ми будемо з вами розмовляти про блокчейн, це, це та річ, та система, яка в майбутньому себе повністю буде виправдовувати.
Основний механізм купівлі-продажу цифрової валюти – це криптовалютна біржа на кшталт Форексу.
Блокчейн, да, всегда ассоциируется с децентрализацией, а они отличаются крайней степенью централизации.
Популярні криптовалютні біржі здебільшого централізовані. Це означає, що усі кошти користувачів переходять на гаманець власника біржі. Біржеві операції відслідкувати неможливо, позаяк крім власника її ніхто не регулює. Якщо ви втратите кошти через хакерську атаку чи несподіване закриття біржі, жодних гарантій, що вам відшкодують збитки, немає.
У биржи сотни тысяч пользователей могут быть, и все они зачисляются на единый кошелек, который становится очень таким смачным, да, и привлекательным для хакеров объектом для взлома. В результате было несколько случаев, когда взламывались крупные биржи, и это оборачивалось огромными проблемами для криптовалют, для курсов.
Попри очевидні недоліки, біржі нині – єдиний механізм формування курсів криптовалют.
По сути, то, что мы сейчас видим, да, эти котировки, это результат спекуляций и вот этого ажиотажа, который последние пару лет происходил.
Крім того, великі гравці у змові можуть легко маніпулювати ринком. Олег, двадцятирічний студент Київського вишу, з дві тисячі сімнадцятого року вважає себе криптовалютним трейдером. Хлопець веде канал в Телеграмі, де публікує так звані сигнали про купівлю монет.
Изначально создавался канал для того, чтобы собрать аудиторию, впоследствии которая будет использована для, э, ну, назовем это финансовыми махинациями. Вот так. Ну, то есть аудиторию, аудиторию вводим там в курс дела изначально. Представляем, что аудитория — это люди, которые никогда не занимались э, трейдингом. Мы им даем сигналы, которые были нами получены заранее. То есть мы оттуда.
Кого? Окей, тобто ти теж десь їх отримав?
А, От людей, от людей, э, которые дают инсайды.
Окей, добре.
Эти инсайды приходят определенному кругу людей, состоящему из порядка тридцати-сорока человек. Каждый из этих тридцати-сорока человек э, держит свой канал. Либо же чат, либо же что-то, либо же Инстаграм аккаунт. И у каждого из этих каналов есть своя аудитория, у кого-то меньше, у кого-то больше. И когда приходит этот инсайд, по всем этим каналам идет одна и та же информация о том, что актив X в ближайший час вырастет на пятьдесят процентов. Люди в это время, не разбираясь в этой сфере, очень хотят заработать быстро. Естественно, они эту монету покупают. К тому моменту мы уже держим ее у себя в портфеле с функцией Take Profit на, допустим, десять процентов от, больше от э, суммы покупки, от цены покупки.
Угу.
Так.
Окей.
Да я тебя не слышу. Вот, за счет этого во время роста наш актив автоматически продается, после чего а, мы зарабатываем, люди остаются в большинстве случаев ни с чем.
Криптоентузіасти говорять, що за криптовалютами майбутнє. Як не прикро, нині ринок позбавлений омріяної децентралізації. Експерти кажуть, для нового етапу в еволюції криптовалют необхідна світова фінансова революція і обов'язкова підтримка національними регуляторами. Створити відкриту і незалежну від посередників систему грошових переказів – такою була початкова мета системи біткоін. Сьогодні спекулятивність цифрових одиниць неминуча, хоча сама концепція криптовалют і технології блокчейн прискорить час, коли за каву ми платитимемо електронними грошима, а на виборах голосуватимемо з власного планшету.